Доброго дня, друзі, вітаю на каналі ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ. Зніму коротенький огляд техніки, зокрема зернозбиральних комбайнів на сьогоднішній день, які маємо в наявності. Розпочнемо з отакого клас домінатора 85-го. Жатка на даному комбайні 3 метри 50 см. Дуже хороший стан, як бачите, ці комбайни всі є на наших площадках в оголошеннях. Забивайте, будь ласка, в гуглі підприємство ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ і будете бачити всі наші позиції. Клас Домінатор 85. Дуже гарна, вдала модель, шестициліндровий двигун. Далі, по цьому комбайнику дуже багато поступає дзвінків. John Deere 1177 гідрохід, жаточка 4,80 Шумахер. Даний комбайн буде комплектуватися з візочком, кондиціонер. Гарний стан комбайну. Не буду повторюватися за стани комбайнів, техніку стараємося вибрати хорошу, щоб довго ще служила новим власникам. Так, з міні-комбайнів Сампо 580, 2 метри 50 см жатка. Ось такий от варіант. Маємо ще ось такий Сампо 580, трішки старіша версія даного комбайну, ніж цей перший. Жатка також 2,50, трьохциліндрова модель, двигун Valmet. Друзі, звертаємося з номером телефону, буду з радістю відповідати на ваші запитання. Так, далі у нас є ось такий John Deere 1075, 5 соломотрясів, жатка 4,25. Даний комбайн йде з кондиціонером. Напрацювання близько 4000 мотогодин. Дуже гарний та вдалий комбайн. Привезли з Європи. Далі, цей 1055, вже він під задатком. Плануємо доставку на Кам'янець-Подільський район. Так, далі ось такий комбайн. Трьохметрова жатка, 1052, 4-циліндрова модель, 4 соломотряса. Маємо в наявності. Ласкаво прошу до огляду: Волинська область, Ковельський район, село Гірники. Далі ось такий 4,50 жатка, Домінатор 88S. Дуже хороший комбайник, рівненький, не затертий, не зачовганий, без гнилі корозії. Даний комбайн маємо в наявності. Запрошую до огляду: Волинська область, Ковельський район, село Гірники, підприємство ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ. Вся інформація по цінах за номером телефону. Далі ще є ось такий комбайн 1055, жатка 3,60 з ось такою кабіною. Механічно комбайн дуже хороший.
Даний комбайн з кондиціонером. Приїжджайте, оглядайте, все покажемо, розкажемо. Є ще в нас ось такий John Deere 955. Жатка у нас 360, аналогічна. Шестициліндрова модель без кондиціонера. Технічно непоганий варіант. Також маємо Sampo 680, 4-циліндрова модель, 3-метрова жатка, фінляндський комбайн на непоганій резині. Хто шукає щось з менших комбайнів, ось, будь ласка, маємо. Волинська область, Ковельський район, село Гірники, підприємство «ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ». І далі ще в нас є ось такий комбайник John Deere 1032, жаточка 2,50. Комбайн також нещодавно приїхав до нас на майданчик. Отож, друзі, телефонуємо, не зволікаємо, жнива вже досить близько. Хто планує купити комбайник, дзвоніть, приїжджайте, з радістю покажемо, протестуємо. Маємо власну доставку по Україні. Територіально знаходимося Волинська область, Ковельський район, село Гірники, підприємство «ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ». Дані комбайни — це ще не всі позиції, що є. Ще в нас є по міні-комбайнах Volvo 1150, Volvo S830, Massey Ferguson 2 штуки 206, 240 один та John Deere 925. Також покажу в наступних роликах нього. Слідкуйте за каналом, щоб бачити всі наші оновлення. До нових зустрічей!